Hello, guys, це обзор на мої сквіші. Перший сквіш. iPhone сімнадцять. Це був мій самий перший сквіш. А потім після цього сквіша я зробив другий сквіш, але я, я зараз його вам точніше покажу. Другий сквіш. Чіпси со вкусом е- риби. Кстати, ще в кінці відео буде один м, маленький бонус. Добре. Продовжуємо. Тре... Третій сквіш. Оце у мене такий Six Seven! Six Seven! Це такий сквіш. Він маленький, але хороший. Трохи тут дирочка, але це нічого. Чи це не дирка? А, ні, показалось, то не дирка. Добре. Четвертий сквіш. Ще один. Six Seven! Six Seven! Six Seven! Цей сквіш великий, але не, ха- не хорошо зроблений. Отаке. П'ятий сквіш. Це отакий брейнрот Headless Horseman. Він був в Steal a Brainrot в хеллоуінському об- обновленні. Він був дуже редкий, ну прям як Dragon Cannelloni. Ось. О. От такий сквішик. І бонус. Ш- Звуки шмякання сквішів. Це перший. Следующие чипсики со вкусом рыбки. Трохи вже поголосніше. І Seven! Маленько шмякає, але нічого. І останній. Дуже голосно шмякає. Це і ще один funny факт. Це мій самий великий сквіш. І предостатній. І тепер последній п'ятий. Буду вообще не слушать. Ладно, а це все. А це було все і всім пока-пока.